Wszystko jest komplet.
To my odprawiamy, jeden odprawimy do Kijowa, w szpital dziecięcy, a
Да? Да. Ну, їжте, говорять, не йдемо на вулиці з кирпичів.
Сюди, сюди. Пригинайтеся тут, пригинайтеся. Бо ми тут іще, ось тут труби.
Да, ідіть сюди.
Проходьте. Ідіть, ідіть, ідіть сюди. Так. Так. Наша їдальня, столова. Це ми тут живемо, то, так, питаємося, а отут ми спимо. Оце наша спальня, у нас ось кроваті стоять.
I сколько вас тут спит?
16 чоловік нас живе тут.
16 чоловік.
Да. Да, це нас, оце ми тут живемо, тому що...
I to Как długo?
Добрий день.
2 miesiące? 3 miesiące?
Ми вже тут 3 місяці живемо.
3 miesiące.
Четвертий.
Вы не бросайте Украину, пожалуйста, там скажите своим. Мы же их не трогали.